Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал адвоката Віктора Колбанцева. Ви знаєте, друзі, останній час до мене багато дзвонять друзів, а також пишуть на Фейсбуці мені, а також на каналі з проханням, щоб я все ж таки роз'яснив людям, який граничний термін перебування військовослужбовців на військовій службі. Відповідності до закону України про військовий обов'язок та військову службу чітко вказано в статті 22, що граничний вік перебування на військовій службі складає для військовослужбовців рядового, молодшого сержантського та старшинського складу, які переходять в військову службу за контрактом, це складає до 45 років. Для військовослужбовців старшого сержантського і старшинського складу, які проходять військову службу, це складає до 50 років. Для військовослужбовців вищого сержантського і старшинського складу, які проходять військову службу, строк служби за контрактом складає до 55 років. Для військовослужбовців молодшого офіцерського складу строк складає до 45 років. Що хотів би я зазначити, шановні друзі, що в даній частині, якщо от ви служите в армії, то ці граничні терміни, які я назвав, вони є обов'язкові для виконання для всіх. Для військовослужбовців старшого офіцерського складу, це майори, капітани третього рангу, полковники, підполковники, капітани другого рангу до 50 років, а підполковників, капітани першого рангу до 55 років. Для військовослужбовців вищого офіцерського складу строк служби складає до 60 років. Для військовослужбовців, які проходять військову службу під час особливого періоду числа осіб рядового сержантського складу, молодшого сержантського офіцерського складу до 60 років, вищого офіцерського складу до 65 років. Дане питання я вам мушу трохи роз'яснити. Зараз у нас в Україні об'явлений особливий військовий стан, тому люди, які перебувають вже на службі, у них граничний термін перебування на службі, значить, це виходить 60 років. Якщо вас, наприклад, призивають зараз, визивають військкомат, ви туди приходите і вам щось починають розповідати, то ви обов'язково повинні сказати, який у вас вік і що граничний термін вашої служби вже закінчився. Тому ви повинні не боятися це сказати в обличчя людям, які намагаються вас відправити на медицинську комісію, тому що ви вже, як кажуть, відповідно до цього закону, ви вже не повинні будете вже проходити ту службу, яка у вас є.
Ну, в цьому законі є багато інших питань. Якщо у вас будуть додаткові питання, то, будь ласка, пишіть мені в коментарях, задавайте питання, я буду вам роз'яснювати ці питання. Так що, друзі, треба не боятися і відстоювати свої права, коли вони порушуються певними посадовими особами територіального центру комплектації в регіонах. До зустрічі, друзі, на каналі адвоката Віктора Колбанцева. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.